Все починається з дороги. Позаду збори, приготування. Заправилися і поїхали. Закарпатський екіпаж буде в дорозі довше всіх. Давайте спитаємо, який у них настрій.
Я їду в третій раз. Дуже радий, що можу допомогти тим людям, які постраждали, реально постраждали. Коли був перший раз, і мене дуже сильно, мені дуже було боляче, і я дуже сильно хотів поїхати в другий раз, а в третій навіть не сумнівався.
Я їду в перший раз. Не знаю, що мене <laughs> чекає, але Господь дав бажання, бо колеги запросили. Будемо трудитися.
Ми їдемо на Харківщину вже у третій раз для того, щоб зробити п'ятдесят дахів. Люди чекають, люди, у яких побиті дахи, чекають. Організація Об'єднаних Націй дала десять тисяч листів шифера, а наша задача їх прибити замість старого побитого простріляного шифера.
Я дуже благодарний Богу, що Господь побудив людей, які е, дали нам можливість їхати, радий сам їхати, браття. Я вірю, що всі раді. Я вижу їхнє настроєння, що всі радісні йти допомагати людям. І дуже радий, звісно, що Бог дає таку нам можливість, здоров'я йти людям допомагати. Най Бог благословить усіх та й укріпити, і сохранити.
Вітаю всіх! Я сьогодні перший раз їду. Ну, чувствується, що є потреба. Рішився поїхати. Не жалію.
Будуємо Україну разом!
На протязі десяти днів ми проживатимемо у цих двох будинках. Кожного ранку, поснідавши, на роботу. Різні дахи, складні, прості, сильно пошкоджені, не дуже. Деколи треба ремонт або заміну і дерев'яної частини. Дуже часто дах з землі здається цілим, а з горища весь у дірках. Більшість з них чотирьохскатні, тому треба багато різати. Загалом за цю поїздку було частково або повністю відремонтовано сорок шість дахів у трьох селах Ізюмського району: село Петрівське, село Завгороднє і село Грушеваха.
Загалом у цій поїздці, у цій роботі приймає участь двадцять чоловіків. Ми розділені на п'ять бригад, по четверо. Але на деякі об'єкти бригади об'єднуються по дві і працюють разом. Тому що це допомагає робити швидше, якщо великий об'єм роботи. Дехто з людей, з хазяїв працює разом з нами, дехто дає своїх помічників, і зазвичай це дуже добре пришвидшує справу. Тут трудяться люди з різних куточків нашої України. Хтось приїхав з Одеси, з Одеської області, хтось приїхав з Київської області, з Чернівець, з Чернівецької області, з Закарпаття, навіть з Харківської області люди працюють разом з нами. Ми всі об'єдналися для того, щоб зробити життя постраждалих від війни людей хоч трошки легшим. Субота – це особливий для нас день. В суботу ми не працюємо. В суботу, згідно Господньої заповіді, четвертої, ми приділяємо увагу служінню Господу. На природі, на березі річки Сіверський Донець, ми провели богослужіння, де мали можливість приймати участь у суботній школі. Після обіду о сімнадцятій нуль нуль богослужіння і спільна молитва за мир у центрі села Петрівське.
Сегодня пришел сюда. Наверное, многие из вас знают нас дал, что несколько раз уже мы имели возможность быть в вашем селе, хотя я скажу честно, мы, наверное, просто так сюда бы не попали к вам, потому что это достаточно далеко от центральных дорог, по которых мы иногда ездили.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир, Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Здається, всім учасникам сподобалося це служіння.
Слава Богу, все дуже файно. Ні, ніколи в житті ще я не бачив стільки народу на служенні. За всю свою життя ще не бачив такого.
Нічого, слава Богу, відпочиваємо. Сьогодні субота, спілкуємося з людьми. Е, Люди дуже так щиро нас е, прийняли, е, дуже так діляться своїми емоціями. Хоча мене особисто багато хто тут не знає, але підходять до, с- як до того, хто у них працював вдома. Дуже дивно. Е, Дуже чудові люди.
Сегодня у нас прошло очень интересное собрание с жителями этого села. Очень теплые были отношения, очень радостно и приятно на душе, потому что Дух Божий был вместе с нами, и Он говорил через нас и действовал на этих людей. И мы имеем большую надежду на то, что семя, которое мы здесь посеяли, то есть Господь посеял через нас, оно возрастет и даст обильный плод. Будем молиться об этом, и вы молитесь об этом. И будем единой церковью, которая будет двигаться дальше вперед и выполнять задачу, которую поставил для нас Господь, нести Евангелие по всему миру.
Валентина Олексіївна, жителька села Петрівського, дуже благодарна за допомогу, що мені перекрили кришу, а «Рука ангела». Я їм дуже вдячна.
Большую благодарность работникам бригады благодійного фонда «Рука ангела» за оказанную помощь в покрытии крыши, качественной и быстрой работы. Бажаю доброго здоровья, наснаги и тем ребятам, которые спонсируют всю эту бригаду. Большое спасибо.
Мы, жители села Петровское, Балаклейской громады, Изюмского района, Харьковской области, оба пенсионеры, от всей души благодарим бригаду от фонд «От руки ангела» за то, что они нам своевременно, безвозмездно накрыли дом. Приятные ребята, хорошие специалисты, хорошие в общении.
Я жит-, жительница села Петровского. Э, Во время войны мы зазнали м, такой шкоды и очень вдячны благотворительному фонду «Рука Ангела», которые взялись и помогли с нашей проблемой. Очень сложная проблема — это перекрыть крышу, найти, так как мы остались без мужчины в доме, и дом принадлежит инвалиду первой группы. Она не может сама ничего сделать, так что у нас большая надежда была на помощь, и эта помощь пришла. Очень большое спасибо вам.